Ваше доручення щодо реалізації енергосервісного контракту, підвищення енергоефективності громадських будівель міста Кременчук, далі проект, що фінансується за рахунок кредитного договору та договору гранту, укладених між ка пе КМЕК та Є Б Р, надаю наступну інформацію. Мета цього проекту – виконання комплексу робіт по впровадженню енергоефективних заходів для зменшення споживання енергетичних ресурсів та зменшення викидів С О два. До енергетичних заходів належить заміна вікон, заміна дверей, утеплення фасадів, покрівель, цоколю, утеплення трубопроводів систем опалення, які розташовані в неопалювальних підвалах та горищах, встановлення І Т П з погодозалежним та погодинним споживанням, встановлення приладів обліку теплової енергії та водопостачання, встановлення вентиляційного обладнання з рекуператорами тепла.
Прохання, от колеги зараз тут пишуть депутати, давайте по суті питань, тому що ми ну, можемо дуже довго розказувати про наші величезні успіхи в цьому проєкті, про досягнення, які попереду у нас. У нас було зауваження щодо відновлення робіт, наявності графіка, коли ви будете це робити, ну і ваше бачення подальшого розвитку, коли ми закінчимо все-таки, тому що ми вже реалізуємо проєкт з усіма переносами чотири роки з моменту початку робіт. Ну, це супер термін, я розумію, що зарплату компанія отримує, все продовжується. Ну, у нас чим далі, тим менше об'єктів залишається, тому що все з'їдає, умовно кажучи, утримання компанії, і зарплата, і ціни зростають, і все інше. Тому, будь ласка, де ви зараз працюєте, питання у депутатів, які найближчі об'єкти будуть зараз охоплені і коли ми вийдемо на фінальну реалізацію, там, скажімо, на верифікацію і підтвердження результатів проєкту. Виконуються роботи. тридцять першу школу ми маємо стільки-то квадратів, орієнтовний термін завершення липень, червень, серпень. Так само по пологовому. Пологовий будинок, три тисячі квадратів засклення чи стільки там, не знаю, орієнтовний термін завершення тоді-то. Просто це кажіть, щоб ми чули, що ви розумієте і бачите. Тому що виконуються роботи, я чув про дніпропетровські бригади, які сюди приїдуть і все зроблять. Ну, це вже анекдот.
Три бригади завернено на блокпостах.
Це як?
На, на блокпостах забрали Т Ц К на, у воєнкомат.
Це новий анекдот.
Ну, це історія.
Да.
Це не
Це, це да.
Ні. Я поняла. Виконуються роботи по
А стільки доїхало, можна сказати?
Ні, ну, смотрите, ви зараз так.
Виконуються роботи по вентиляції шістнадцяти шістнадцяти дитячих закладів.
Чотири круги. Я вже роздаю.
Геннадій Михайлович, будь ласка, увагу.
Кількістю дев'яносто вісім штук.
Це садочок на кар'єрі. Геннадій, який? Да, колишній тридцять шостий.
Ну просто його можна поставити по-людськи, а можна верх ногами.
Питання, скажіть, будь ласка, а роботи ці, вони призупинялися після початку повномасштабного вторгнення, і коли вони були відновлені?
Да. Е, Відновлені були е, в серпні місяці.
В серпні двадцять другого?
Да, да, да.
І е, якщо, ну, зараз от Віталій Олексійович сказав, що прохання депутатів будуть зафіксовані під протокол, то у мене ще прохання. На жаль, у нас із минулим керівництвом КМЕКу не було порозуміння щодо прозорої фінансової звітності по цьому проєкту, і я не отримала е, копії додаткової угоди, за якою в двадцять другому році у вересні було виплачено сім мільйонів і п'ять мільйонів. Тобто досі я, як депутатка, на, на жаль, не розумію, за що саме були виплачені ці кошти. То я би просила, щоб під протокол зафіксували необхідність і потребу депутатів ознайомитися з цим документом.
Віталій Олексійович, я, окрім фарби, мінвати, я думаю, що є і нички більш дороговартісного обладнання, такі як системи вентиляції, рекуперації, які також не були встановлені. Але менше з тим, я хотів би зап...
В тридцять шостому садочку вони складені, ну так, щоб.
Ясно. Ну, е, я хотів би запитати, неодноразово в цьому залі, власне, звучала інформація про те, що, ну, ми в частині дитячих садочків е, маємо певне надбання Радянського Союзу, що багато садочків розташовані, ну, приблизно там через дорогу один від одного, знаходяться абсолютно там за, за парканом один від одного. І відповідно, що такі об'єкти, вони теж є в переліку, які підлягають від енергомодернізації, реконструкції. Я хотів би запитати, що, можливо, потрібно узгодити список в частині, що також неодноразово лунало в нашому залі, що якісь, з якимись садочками очевидно, що ми будемо об'єднувати їх.